Вічна тема — діагностика паразитозів. Ще раз коротко, по суті, що потрібно знати. Перш за все, значить, аналіз калу на виявлення яєць паразитів виявляє кілька типів паразитів, переважно 2-3 типи паразитів. Плюс цей аналіз не є мегаефективний, як про нього кажуть, хоча, в принципі, розрекламований, на жаль, він не є мегаефективний і досить складний. Це запитайте лікарів-лаборантів, які цим займаються. Це досить складний процес і далеко не завжди можна знайти яйця тих самих паразитів. Плюс, ще раз наголошую, це 2-3 паразити. Наш організм може атакувати до 100 різних паразитів. Зараз українці роз'їхалися по цілому світу, тобто вони є в Північній Америці, Південній Америці, в Азії, Африці, Китаї, Індії. Тому, відповідно, частина з них мандрує, частина по роботі, частина вимушено. Тому, знову ж таки, зараз ми перебуваємо, українці, в різних регіонах світу, де є багато різних паразитів, крім типових, які є в нас, банальних аскарид, гостриків, тобто, відповідно, чи токсокар, чи лямблії. Так? Тобто в інших регіонах є значно більше паразитів. Навіть малярія, тобто паразит, який вбиває найбільше людей в світі, тобто це є теж паразит, який живе в клітині, і, на щастя, в нас поки що в Україні його немає. От, і, будь ласка, знову ж таки кажу, в даній ситуації потрібно нам пам'ятати про те, що саме діагностика різних видів паразитів, вона не обмежується тільки аналізом калу. Тобто є аналіз крові на різні, теж так само підвиди паразитів, ми визначаємо антитіла. Переважно це сумарні антитіла, GAM. От, М-антитіла окремо рідко визначаються, і відповідно таким чином ми бачимо так само, що є, знову ж таки, антитіла до паразитів, і далі лікар з клінікою співставляє, якщо є клінічні прояви якогось паразитозу, лікар призначить вам лікування. Крім того, є Western blot на деякі види паразитозів, але він є дорогий і рідко використовується, плюс добитися, щоб вам його лікар зробив, в Україні практично неможливо, бо його ніхто не робить. За кордоном це взагалі теж окрема історія. Запитайтесь тих пацієнтів, що робили тести на паразити за кордоном, з якою легкістю вони їх замовили в лікаря, і як лікар за кордоном їм їх легко призначив, і відповідно, як це просто зробити. А також ціну на ці види паразитозів, скільки це коштує за кордоном. Далі, знову ж таки, непрямі ознаки паразитозів, тобто, відповідно, знову ж таки, це є певні тести, які можуть вказувати нам певні зміни в аналізах на наявність паразитів. Самий простий, ви пам'ятаєте, це збільшення еозинофілів в загальному аналізі крові. Це вказує на те, що є у вас переважно паразити в кишечнику, великі паразити. Знову ж таки, базофіли теж вказують, що можуть бути паразитози, які передаються через термічно необроблену рибу. Тобто це найчастіша така теж причина. Крім того, КФК, креатинінфосфокіназа, показник, який вказує на розпад м'язів, може бути при трихінельозі, тобто паразитозі, який знищує ваші м'язи, передається через дику свиню. Крім того, звичайно, знову ж таки, в частини пацієнтів може бути анемія залізодефіцитна при деяких видах паразитів. При аскаридозі анемії нема. При аскаридозі гемоглобін високий і залізо нормальне, навіть деколи досить високе, так що тут питань таких нема. Чи при гостриках так само. От, далі, знову ж таки, непрямими ознаками паразитозу може бути загальний стан пацієнта, різке ослаблення, виснаження, порушення травлення і відсутність змін в інших показниках аналізів, просто нетипова ситуація, яка триває довго, тривалий час, непереносимість певних продуктів, зокрема лактози і глютену, і, відповідно, знову ж таки, імуноглобулін І, аналіз, який вказує теж на наявність, можливість мати токсокароз найчастіше, котячий або собачий, саме ці паразитози найчастіше можуть піднімати догори імуноглобулін І і потім провокувати алергічні реакції в пацієнта. Тобто і в комплексі, як ви зрозуміли, тобто треба досить багато зробити тестів для того, щоб комплексно прийняти рішення, чи є у пацієнта паразитоз, який паразитоз, чи кілька паразитозів, і, відповідно, що робити далі. Наприклад, зниження заліза часто в дітей, наголошую, в дітей, і гемоглобіну буває через лямбліоз. І це потрібно теж пам'ятати. Якщо залізо в дитини чомусь різко знизилося, і дитина починає хворіти з якимись скачками температури раз в 2 місяці, шукайте лямбліоз в кишечнику, і ви його найчастіше знайдете. От, різними методами, але знайдете. Тоді треба його пролікувати кілька курсів, деколи одним курсом це не лікується, і тоді, відповідно, ви будете мати спокій. І ще одне потрібно пам'ятати, у нас пацієнти всі такі трошки хитро вимахані, українці, і, відповідно, всі думають, я полікував один раз паразитоз собі чи дитині, більше ніколи я з паразитами в житті не зустрінусь. Та з'їздіть в країни, де малярія є, де є інші види паразитів, і запитайтеся, чи ці люди мають повторно паразитози, чи хворіють повторно, наприклад, малярією, чи є аскаридоз в Африці в дітей. От, бо в нас вже дійшло до маразму, що, в принципі, так звані мої деякі колеги, я маю на увазі так звані доказові лікарі чи недоказові, я вже не знаю, як це все називати, але я маю на увазі придумали таку історію, що, в принципі, паразити самі виходять з організму, їх лікувати не потрібно. Ну і кажу, скоро, в принципі, дійдемо до того, що і статеві інфекції, в принципі, лікувати не потрібно буде. Гепатит Б і С, напевно, теж лікувати, особливо С, напевно, знову ж таки, маючи всі ліки, лікувати не потрібно. Хай організм собі сам справляється і все буде добре. Ну і питання, єдине питання, хто, напевно, залишиться у нас з лікарів, хто буде лікувати, це психотерапевт, який буде заспокоювати пацієнта і казати, ще чуть-чуть і все само пройде. Всі паразити зникнуть, всі бактерії зникнуть, хворобу лайму ми лікувати не будемо, тому що питання, ну нічого, що шкіра почервоніла. От, знову ж таки, токсокароз лікувати ми не будемо, ну і що питання пацієнта, там вже скоро буде астма чи хронічний алергічний риніт, позитивні антитіла до токсокар, а на що ми це будемо лікувати? Це ж тільки антитіла.
У нас все буде нормально, все буде добре. Тобто, от, ідіть до алерголога, приймайте 5 років АСІТ-терапію за 500 тисяч гривень. І так, 500 тисяч гривень такі пацієнти платять гроші в Україні в державних клініках за АСІТ-терапію. Не просто кажу, це питання трохи вже, скажімо, наболіло. Я можу висловлювати свою думку, свою персональну, це моя персональна думка. Ви можете слухати її, можете не слухати. От, і мені подобається працювати з тими пацієнтами, які таки мені довіряють, які виконують мої рекомендації, які слухають, і вони отримують результат. Всі інші жодного результату не отримують. Тобто ні в діагностиці, ні в лікуванні, тому що вони все знають краще за мене, за інших лікарів. І так, я не можу висловлювати думку за всіх колег, вони мають свою думку, скільки лікарів, стільки думок. Ваша справа вже вибирати. Вчились ми всі однаково, але то, що ми вчилися, мене, наприклад, навчали в медичному університеті 22 роки тому і вчили по якихось певних стандартах. Зараз частина тих стандартів змінилась. Коли я навчався, тільки з'явився ультразвук, тільки з'явилося нормальне КТ, МРТ, тільки з'явилися якісь сучасні лабораторні аналізи. І тому, знову ж таки, частина лікарів, які вчилися ще до мене, тобто вони взагалі не знали, що таке існує. Зараз, відповідно, вони мають до цього адаптуватися. Дякую усім, хто, відповідно, за мною слідкує. Знову ж таки, звідки я черпаю знання? Перше, своєї практики. От, і знову ж таки, друге питання – це мій батько, який є керуючий першою приватною лабораторією в Україні, яка, знову ж таки, продуцентом є сучасних аналізів вже 34 роки. І так само від моїх колег, з якими спілкуюся і дивлюся, відповідно, так само обмінюємося знаннями. От. І основне питання стоїть в тому, що ваше здоров'я – це є ваша відповідальність. І так, в нас є так само, то, що я розповідаю своїм пацієнтам, є третій гравець на ринку, це великі фармкомпанії, які, повірте, не дуже зацікавлені в тому, щоб ви виздоровіли. І щоб ви не ходили в аптеку, щоб ви не купляли ліки. Тобто в них трошки інші інтереси, які подумайте. Я думаю, що, в принципі, хто має трошки, як кажуть, критичного мислення, буде розуміти, чому саме ваша дитина має мати пожиттєву там непереносимість лактози чи глютену, чи непереносимість, відповідно, знову ж таки, якогось там препарату, чи, знову ж таки, постійну алергію, чи дерматит, чи проблеми з травленням. Тому питання, знову ж таки, це вже ви собі, як то кажуть, подумаєте і приймете для себе рішення. І ще раз кажу, нема складних речей, є прості речі, але знову ж таки багато з тих речей є заплутані так, що в принципі дійсно ні лікарі, ні пацієнти вже в кінці розібратися не можуть, що робити правильно. І, звичайно, тут ще є торгівці щастям, які кажуть, от вам одна таблетка, в нас спеціальна біодобавка, купіть, вам підніме імунітет, і все буде класно, і все. Не слухайте цих людей, це просто, скажімо так, ну, народна творчість, скажімо так, яка дає можливість фармкомпаніям теж трошки заробити. Тому, будь ласка, думайте, не хворійте і, відповідно, приймайте вчасно правильні рішення. Гарного вам дня!